Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми медицина. Ми прожили непростий рік, всім було дуже складно, але представникам медичної галузі чи не найскладніше, тому що, власне, всі наші хвороби, всі наші проблеми ніхто не відміняв, але ще додалися складнощі воєнного часу, труднощі з поставкою медикаментів, іншого обладнання. Але ми прожили цей рік і прожили успішно, стверджує директор комунального неприбуткового закладу Черкаська обласна лікарня Черкаської обласної ради Віталій Миколайович Шило, який наразі завітав до нашої студії. Віталій Миколайовичу, вітаємо вас з прийдешнім новим роком, з Різдвом, з тим, що ми прожили цей рік. Він був складний, він був такий трошки непередбачуваний, але ми його здолали. Якщо говорити взагалі про певні підсумки 2023 року, про що в першу чергу хочеться от згадати, говорити, що, можливо, вразило, що вдалося, що залишилося ще на допрацювання на рік наступний? От коротенько давайте підіб'ємо такі підсумки року.
Доброго дня, дякую за запрошення. Це вже традиційно, я у вас в студії. Да. Насамперед хочу привітати всіх з Різдвом. Ну, в цьому році у нас Різдво вже, скажімо, по-новому.
Якось ми легко перейшли, правда?
Да, дуже легко, бо, мабуть, всі були готові.
Не було би щастя. <laughs>
І всі ж вітають з Новим роком після Різдва Христового. То ми вже живемо по тому календарю і по тим, скажімо, традиціям, якими жили наші діди, прадіди. Ну, да, рік був непростий, рік був складний як для всієї країни, так і для нашого лікувального закладу. Але це вже другий рік війни, в якому знаходиться і країна, і всі українці.
Трошки адаптувалися, правда?
Да, в тому, ну, як адаптувалися? Скажімо, да, звикли і пристосувалися до тих умов і до тих вимог сьогодення, які є. Лікувальний заклад працював на повну потужність. Лікувальний заклад ні на день не зупинявся і виконував свою основну роботу, надавав висококваліфіковану медичну допомогу абсолютно всім пацієнтам, які цього потребували. І лікувальний заклад був заповнений на інколи навіть на 100 з лишнім, на 102, на 103%. А були періоди, там, особливо літній період, коли лікувальний заклад був заповнений 75-80%. Але це за рахунок пацієнтів, які потребували, скажімо, консервативної терапевтичної допомоги. Хірургічні відділення, вони завжди заповнені на 100%. <clears throat> Тому я, в першу чергу, вдячний працівникам медичного закладу, вдячний за їх самовіддану працю, за їх розуміння, за те, що вони всі втомлені, всі виснажені, але заклад працює, всі працюють і надають висококваліфіковану медичну допомогу. Вдячний голові адміністрації, голові обласної ради, депутатам, які з розумінням відносяться до потреб, до вимог сьогодення і підтримують нас, як тільки можуть. Підтримують не тільки морально, підтримують матеріально, тобто виділяються кошти на закупівлю нового обладнання. Ну і саме головне, наш заклад заброньований фактично на 90%. Це завдяки тому, що наша адміністрація розуміє важливість нашої роботи. Тому в інших областях, наскільки я знаю, лікувальні заклади не заброньовані, тобто їх співробітники не заброньовані. Наші співробітники заброньовані, і я вважаю, що це дуже правильно, тому що вони повинні виконувати свою роботу на своєму робочому місці. Для того, щоб виростити, виховати спеціаліста високого класу, високого рівня, потрібен певний час – 5, 7, 10 років. І цей спеціаліст повинен виконувати свою роботу, надавати медичну допомогу на своєму робочому місці.
Коли ми, скажімо так, коли є така потреба і звертаємося до медичного закладу, ми, звісно, всі хочемо, щоб був не практикант якийсь там, не молодий фахівець, а був досвідчений лікар, який розуміється на проблемі. І, мабуть, це правильно, і такий підхід має бути, до речі, в кожній спеціальності, але в медицині ми цінуємо це особливо.
Да.
Віталій Миколайович, от щодо кадрів ви вже сказали. От, тобто вдалося утримати фактично весь основний кадровий склад, в тому числі і середнього медичного персоналу. Так, люди працюють, люди отримують заробітну плату, і це, мабуть, дуже добре, тому що пацієнти, які потрапляють до обласної лікарні, вони не відчувають, скажімо так, що в лікарні є якісь певні проблеми з кадрами. Високого рівня фахівці, які працюють, до речі, на високоточному обладнанні. От трошки про обладнання. Чи вдалося щось заполучити у цьому році взагалі, і що це за здобутки, якщо такі є?
Ну, щодо кадрів, я скажу насамперед, ми не тільки утримали, ми ще до нас перейшли з інших лікувальних закладів ще висококласні спеціалісти,
І внутрішньо переміщені особи в тому числі, так?
внутрішньо переміщені особи. І на сьогоднішній день проведена заміна деяких структурних підрозділів завідувачів відділень, і це дуже позитивно вплинуло на роботу, результат роботи нашої лікарні.
Угу.
По-друге, в плані обладнання.
Підхід до придбання обладнання, він комплексний, тому що придбати якесь обладнання, а не мати фахівця, який буде працювати, це не зовсім правильно. Тому, починаючи з минулого року, ми працювали над тим, щоб визначили потребу в обладнанні і працювали для придбання цього обладнання. У нас забезпечені лапароскопічним обладнанням фактично всі відділення хірургічного профілю. У нас забезпечені відділення ендоскопічне відділення фактично всім обладнанням. У нас ультразвуковими апаратами забезпечені фактично всі відділення. Є потреба в новому рентгенапараті, навіть не в одному, а в двох. У нас перинатальний центр максимально забезпечений обладнанням, розхідними матеріалами, новими інкубаторами. <clears throat> І це ще не кінець в цьому плані. Тому ви ж прекрасно розумієте, що це, скажімо, техніка, яка може виходити з ладу, вона оновлюється, да.
Безперечно, як будь-яка інша.
Тому у нас на сьогоднішній день відділення офтальмології забезпечено сучасним комп'ютерним томографом, який в Україні таких 3 чи 4, не пам'ятаю, ну, їх дуже мало. Навіть не в приватних клініках міста Черкаси, Черкаської області офтальмологічних нема такого комп'ютерного томографу. Тобто ми планово, послідовно розвиваємося в плані забезпечення кадрового складу і забезпечення підсилення матеріально-технічної бази. Хочу сказати наступне, що завдяки гуманітарній допомозі, завдяки централізованим поставкам Міністерства охорони здоров'я і державним закупівлям ми забезпечені досить серйозно медичними препаратами.
Препаратами.
Да. Це дає можливість зекономити кошти для того, щоб підвищити заробітну плату. На сьогоднішній день ми протягом 2023 року поступово підвищували заробітну плату як молодшому медичному персоналу, середньому, так і лікарям. І в наступному році у нас також заплановано підвищення заробітної плати всім категоріям працюючих в нашому закладі.
Це дуже, дуже така гарна і втішна новина. Віталій Миколайович, знаєте, от на підтвердження ваших слів хочу сказати, що протягом цього року, який минає, мені теж довелося звернутися до послуг обласної лікарні, не мені, членам моєї родини. І я була приємно здивована, тому що ми потрапили по швидкій допомозі. Я навіть не очікувала взагалі такого ставлення, не очікувала такого підходу. У мене ніхто жодного разу не попросив там купити якийсь препарат чи там ще щось, чи я жодного разу не чула ніяких таких зауважень. Все робилося для того, щоб пацієнт одужав. Така самовіддана робота лікарів відділення судинної хірургії. Ну, одним словом, я так собі подумала, ну, може, воно так і непогано, оця медична реформа, що скажете? <laughs> Чи взагалі є різні моменти?
Є ряд питань до медичної реформи, поясню чому. Тому що на сьогоднішній день основне джерело фінансування лікувального закладу – це Програма медичних гарантій, тобто пакети, які підписані з Національною службою здоров'я, згідно яким йде виплата лікувальному закладу за виконану роботу.
Угу. За пацієнта, так.
Да. Але іншим джерелом це дофінансування власником і якісь платні послуги, які надає.
Тобто обласна рада, фактично.
Да. І платні послуги, які може надавати згідно законодавства лікувальний заклад. На сьогоднішній день, на мою думку, тарифи, які є Національної служби здоров'я, вони не покривають, фактично не покривають ті розходи, які на сьогоднішній день є в медицині.
Тарифи затвердили колись, зараз витрати зросли, і таким чином є певна така от...
Да, да, але до того ще плюс є вимоги законодавства, щоб лікувальний заклад закупляв медичні препарати, які входять до національного переліку.
Угу, угу.
А там близько 400 препаратів. Але є такі препарати, які не входять до нас в переліку.
А вони конче необхідні для того, щоб підняти хворого, так.
Є препарати, які потрібно таким пацієнтам. <clears throat> Да, я знаю і я постійно з цим борюсь, що пацієнтам пишуть списки, щоб пацієнти щось придбали, щось в аптеці.
До речі, жодного списку, жодного нічого такого не було.
Ну, є такі факти, але ж не із-за того, це робиться і з-за того, що можливо, цього немає. Лікарня не може докупити.
Так, так.
Ну от я скажу наступний такий момент. На сьогоднішній день є державні закупівлі ендопротезів для протезування колінного, кульшового суглобу.
Угу, угу. Угу, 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 угу.
Але протези досить низької якості. В принципі, вони на самі найдешевші протези.
Ну, тобто найдешевші, скажімо так. Так, так, так.
Тому ми, якщо людина молодого віку і вона може купити, дозволити собі придбати протез більш, ми пояснюємо, да.
Ви просто пояснюєте, що така ситуація є. Можете ставити такий, а можете от...
Да. Але протези є, безкоштовні є, у нас черга є, і пацієнтів досить багато, які потребують цього ендопротезування. Далі, з кришталиками. Купляємо кришталики, але ми не можемо дозволити купити собі кришталики більш дорогі, більш якісні, тому що тариф він не покриває ціну кришталика.
Зрозуміло, є певні обмеження, і ви не можете їх інакше, тоді кримінальні справи і так далі, кому це потрібно, зрозуміло.
Певні обмеження по фінансуванню того чи іншого пакету. Потім лікування гострих порушень мозкового кровообігу, з інсультів, геморагічних інсультів.
Угу. Інсульти. Угу.
Наприклад, розхідні матеріали для видалення, для проведення тромбоекстракції, ну, порядка 250-300 тисяч гривень. Це на одного пацієнта. А пакет порядка 170 тисяч гривень покриває. Тобто ви розумієте, різниця в ціні.
Різниця є, так.
Тому реформа, вона, в принципі, непогана, але якби тарифи відповідали, да, тарифи повинні відповідати реальним цінам, витратам.
Постійне допрацювання мають бути, так? Реальним витратам, які потрібні, так.
І тоді не буде в цьому ніяких проблем.
Угу. Тобто зрозуміла оця дилема, тому що ви хочете якомога краще надати медичну допомогу, а у вас є певне обмеження, от тільки отак.
Обмеження.
І тоді, звісно, тоді є потреба, це щоб було зрозуміло, чому інколи такі ситуації трапляються.
На жаль, таке буває.
Таке буває. Віталію Миколайовичу, рік наступний. <laughs> Давайте трошки помріємо, що б хотілося змінити, що б хотілося, можливо, придбати, яким чином хотілося б рухатися вперед.
По-перше, перемога – це саме основне.
Безперечно. Безперечно, всі мріємо про це.
Буде перемога і буде все, все дуже добре.
Угу.
Всі втомилися, всі розуміють, наскільки це важко. Хтось втратив рідних, хтось втратив домівку. Ніхто не очікував, що буде такий стан і буде війна така жорстока в Україні. Тому перше – це перемога.
Так.
Ну, а буде перемога, і заклад буде розвиватися. Він зараз розвивається, а в мирний час перспективи розвитку.
Якщо ще кошти будуть спрямовані ті, які зараз ідуть на війну, то тоді взагалі буде.
Да.
А це важливо. Це важливо, щоб людина відчувала певну безпеку в плані свого здоров'я.
Да. А я хочу ще зазначити, що розвиток закладу завжди він визначається, на мою думку, основними напрямками.
Так.
Це кадровий потенціал, це матеріально-технічна база і фінансування.
Безперечно. Так.
Якщо не буде одної з цієї складових, не буде розвитку.
Угу.
Ну і, зрозуміло, бажання лікарів, медичного персоналу розвиватися.
Ну, Черкаська обласна лікарня – це такий провідний лікувальний заклад, тобто ви до певної міри законодавці. От скажіть, будь ласка, чи я знаю, що є така практика, що ви виїжджаєте на місця, консультуєте лікарів, які знаходяться, скажімо так, в районах області. От вона є зараз під час війни, так?
Да.
Як це відбувається?
На сьогоднішній день у нас заключені договори з лікувальними закладами на виїзну консультативну допомогу.
Угу, угу.
І коли лікувальний заклад, тобто якийсь пацієнт, який знаходиться на лікуванні в тому чи іншому лікувальному закладі, потребує консультативної допомоги, викликається наш спеціаліст, на нашому транспорті він їде в лікувальний заклад в межах цього договору, надає консультацію. І так як кожен лікувальний заклад – це вже, скажімо, автономне підприємство, цей лікувальний заклад нам проводить оплату.
Угу.
Друга форма консультації. Фонд ЮНІСЕФ нам надав, ми фактично всі області приймають в цьому участь. От є виїзні консультативні бригади. У нас є автомобіль, який з Пристосований спеціально для виїзної консультативної допомоги, де є крісло гінекологічне, генератор, є обладнання. Тобто він пристосований роботи в польових умовах.
Тобто така мобільна бригада, яка може виїхати будь-куди.
Ми вже працюємо другий рік в цьому форматі, і спектр надання медичної допомоги консультативної на місцях у нас розширюється. Спочатку це виїжджали лікарі, акушер-гінекологи, на сьогоднішній день виїжджають гінекологи, гастроентерологи, кардіологи, алергологи. Плануємо виїзд, також виїзди урологів, травматологів.
Чи може територіальна громада замовити, скажімо так, виїзд цієї бригади?
Да. Ми плануємо на місяць наперед.
Ви так.
У нас є відповідальна людина, яка зізванюється з головою ОТГ, з керівником Центру первинної медико-санітарної ланки, зізванюється, планують, і приїжджає виїзна бригада, збирає населений пункт.
Угу, угу. Безпосередньо в населений пункт, який... Так.
Є населені пункти, в яких було по 3, по 4 рази вже приїжджали. Це досить ефективна робота, дуже ефективна, тому що в людині добратися до лікувального закладу проблемно.
Звісно, звісно. Вік інколи не дозволяє, інколи транспортне забезпечення і так далі.
Вік, транспорту немає. І завдяки таким оглядам, виїздам ми вже виявили досить багато патологій, і онкопатології у жінок, у чоловіків, і надали медичну допомогу. Тобто ми цей напрямок будемо розвивати і співпрацювати з громадами.
Да, так. Віталій Миколайович, певна річ, війна вносить корективи в діяльність всіх організацій, установ. І я знаю, що у вашому медичному закладі теж періодично проходять лікування людей, які постраждали від військової агресії Російської Федерації. Чи немає ніякої різниці, тобто це мешканці області, чи там внутрішньо переміщені особи, тобто особливих різниць немає. Ви можете приймати і лікувати всіх, хто потребує, хто звернувся, так?
Абсолютно немає. Абсолютно. <clears throat> Да. Абсолютно немає різниці. Ми приймаємо на лікування, на реабілітацію всіх, хто потребує цього.
Угу.
До речі, хочу сказати ще за реабілітацію. На сьогоднішній день реабілітація займає досить суттєве місце, і вона, мабуть, виходить одна із перших напрямків в медицині.
Угу. Угу.
Хочу сказати, що у нас дуже серйозна потужна база. В цьому році ми придбали обладнання більше як на 15 мільйонів гривень для того, щоб обновити базу реабілітаційного відділення. Відділення у нас на 50 ліжок,
Угу.
де надаються допомога всім абсолютно, хто потребує. І ми входимо в проєкт фонду Пінчука «Рекавері», в якому будують, значить, в лікувальних закладах, їх 16 в Україні, де фонд Пінчука повністю робить відділення реабілітації на 30 ліжок. Повністю робить весь ремонт, повністю забезпечує обладнанням, крім того, проводить навчання спеціалістів. От на сьогоднішній день у нас роботи, скажімо, вже фактично на фінішній прямій, і планується відкриття такого відділення кінець січня, початок лютого.
Угу.
Всі наші фахівці, які працюють в відділенні реабілітації, вони всі проходять навчання, яке проводить фонд Пінчука. Досить серйозно, досить цікаве і інформативне.
Знаєте, Віталій Миколайович, я вже думаю про те, я так бачу, що ви теж думаєте про те, що коли закінчиться ця страшна війна, хлопці повернуться, і питання посттравматичного синдрому, тобто це не тільки фізична реабілітація, так? Це якась така психологічна реабілітація буде потрібна. І я так розумію, що ви вже наразі от готуєте якийсь фундамент для цього.
Ну, у нас все готово для цього, ми працюємо, тому що пакет надання, реабілітаційний пакет, який з НСЗУ, він досить жорсткий по вимогам по своїм.
Угу, угу.
Ну, деякі, наприклад, вимоги, це повинна бути мультидисциплінарна бригада, яка визначає план реабілітації. Так? З пацієнтом повинні працювати не тренажери, а людина. Це фізіотерапевт, ерготерапевт, масажист, не менше 3 годин на добу.
Угу.
Тобто, да, які вимоги.
Тобто певні є рамки, вимоги і так далі, які треба дотримуватись.
Потім, крім цього, в складі повинен бути логопед, психолог, масажист, тобто там певні вимоги.
Тобто це така бригада серйозна, яка спрямована, власне, на те, щоб допомогти конкретній одній людині, так?
Мультидисциплінар, да. Да. Ну і там на одного, значить, по вимогам на одного лікаря 12 пацієнтів, не більше.
Да, це дуже правильний підхід, мені здається, так. Угу.
Тільки тоді буде оплачуватися пакет. Якщо більше, більша кількість випадків буде не оплачена. Тому на сьогоднішній день ми забезпечуємо 30 ліжок, і в перспективі ми готові ще 20. Тобто на 50 ліжок ми готові забезпечити надання реабілітаційної допомоги і виконання цього пакету.
Це дуже добре, що, власне, у вашій лікарні, в нашій основній лікарні буде така можливість взагалі реабілітуватися після тих страшних подій, які доводиться переживати хлопцям, дівчатам, та й взагалі всім нам, розумієте?
Да.
Мені здається, що скоро всім треба буде подібна допомога, психологічна в тому числі.
Психологічно в першу чергу.
Віталій Миколайович, ну, взагалі хочеться завершити і нашу розмову, і рік на оптимістичній ноті. Що вселяє оптимізм взагалі в цих страшних, таких от складних умовах, в яких ми живемо і працюємо?
Оптиміст вселяє перше, це віра в нашу перемогу, це Той погляд військових, яких ти бачиш, що вони впевнені в тому, підтримка, ну, простих людей, що вірять в наші Збройні Сили. І я впевнений в тому, що в 24-му році буде перемога.
<laughs> Дай Боже, щоб ми з вами зустрілися і ми сказали: добре, так, добре, так все сталося, як ми хотіли.
Да. Да. Через рік. Да.
Всього хочуть всі, тому що колективне бажання.
Да. Ну і хочу привітати всіх з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком, побажати щастя, затишку, миру, благополуччя, всього самого найкращого.
Ну, а ми бажаємо здоров'я всім лікарям нашої Черкаської обласної лікарні, тому що ви на сторожі теж, на сторожі нашого здоров'я. Дай Бог, щоб у вас були сили нас лікувати, рятувати, і щоб все було добре в наступному році, і щоб було так, як ви сказали, щоб рік був переможним.
Да. Дякую. Дякую.
Я хочу нагадати вам, що в нашій студії сьогодні був Віталій Шило. Він є директором комунального неприбуткового закладу Черкаська обласна лікарня Черкаської обласної ради. Ми з ним говорили про поточні справи і говорили про те, що про мрію, яку мають всі українці, мрію про перемогу. Нехай так буде. На все вам добре. До побачення.